Всім привіт! Сьогодні на огляді усіма улюблений сорт тюльпану Strong Gold. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження 16 неділь. Вирощуємо ми його по 9-градусній технології. Посадили 7 листопада в тирсу. Винесли в теплицю 14 січня. Температуру в теплиці тримаємо 15 градусів. Зацвів він у нас 26 лютого. Висота його мінімум 50 см, буває навіть і до 60 доходить. Розмір бутона величезний, 8-10 см. Колір яскраво жовтий. Дуже міцний тюльпан з товстою ніжкою, з великим бутоном. Також має приємний аромат. Проблем у нас з ним ніяких не було, топінга не було. Єдине, що особливість цього тюльпана, є ось такі гусаки. І з цим нічого не зробиш. А так, тюльпан дуже класний.